Дорогі діти, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас з вами самостійна робота, на якій ви перевірите свої знання з теми дроби та швидкість. Урок нам розпочати час. До роботи швидше клас. Попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Бажаю вам успіхів на цьому уроці. Відкрийте, будь ласка, зошити з математики. Запишіть число, самостійна робота. Перше завдання. У цьому завданні вам потрібно порівняти числа. Числа записані у вигляді дробів. одна п'ята і дві п'ятих, чотири восьмих і сім восьмих, три тридцятих і п'ятнадцять тридцятих, десять сотих і одна сота, шість сьомих і п'ять сьомих. Запишіть числа, поставте знаки більше, менше або дорівнює. Приступайте до роботи. В кінці самостійної роботи ми перевіримо всі завдання. Ставте відео на паузу і виконайте перше завдання. Завдання два. Вам потрібно знайти три п'ятих кожного числа. А числа такі: тридцять п'ять, сто п'ятдесят, триста сімдесят п'ять, чотириста двадцять. Подумайте, не спішіть. Кожний вираз записуйте з нового рядочка. Поставте відео на паузу і приступайте до роботи. Завдання три. Знайди число, якщо його дві третіх дорівнює тисяча триста шістдесят. І друге число, якщо його сім восьмих дорівнює дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять. Подумайте, як вам виконати це завдання? Поставте відео на паузу і запишіть два вирази та обчисліть їх. Настав час відпочинку. Відкладіть зошити, ручки, встаньте і виконайте веселу руханку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Гарно відпочили і продовжуємо самостійну роботу. Завдання чотири. Розв'яжи задачу. Послухайте уважно задачу. З якою швидкістю рухався пішохід, якщо за три години він пройшов відстань п'ятнадцять кілометрів? В цій задачі вам потрібно знайти швидкість. Згадайте, як ми знаходимо швидкість. Прочитайте задачу, подумайте, поставте відео на паузу, запишіть розв'язання задачі. Завдання п'ять. Розв'яжи задачу. Послухайте, діти, задачу. Перший автомобіль проїхав сто двадцять кілометрів, рухаючись зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Скільки кілометрів проїде за той самий час другий автомобіль, якщо його швидкість на двадцять кілометрів за годину більша? Прочитайте уважно задачу. Подумайте. Складіть план розв'язання. Напишіть короткий запис задачі, розв'язання та відповідь. Це останнє завдання самостійної роботи. Поставте відео на паузу, завершіть самостійну роботу. Отже, самостійна робота завершена. Приступаємо до самоперевірки. Перевіряємо перше завдання. Вам потрібно було порівняти числа, які записані у вигляді дробів. Одна п'ята менше двох п'ятих, чотири восьмих менше семи восьмих, три тридцятих менше п'ятнадцяти тридцятих, десять сотих більше одної сотої, шість сьомих більше, ніж п'ять сьомих. Подивіться уважно, перевірте. Сподіваюсь, у вас все зроблено правильно. Перевіряємо завдання два. В цьому завданні ви повинні були знайти три п'ятих кожного числа. А числа були такі: тридцять п'ять, сто п'ятдесят, триста сімдесят п'ять і чотириста двадцять. Щоб знайти три п'ятих, вам потрібно було число поділити на п'ять і помножити на три. Подивіться уважно, чи правильно ви виконали завдання. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. Перевіряємо завдання три. В цьому завданні вам потрібно було знайти число, якщо його дві третіх дорівнює тисяча триста шістдесят, і друге число, якщо, якщо його сім восьмих дорівнює дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять. Щоб знайти перше число, ви повинні були записати вираз. тисяча триста шістдесят поділити на два і помножити на три. тисяча триста шістдесят поділити на два, отримали шістсот вісімдесят. шістсот вісімдесят помножити на три, отримали дві тисячі сорок. Щоб знайти друге число, ви повинні були записати вираз дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять поділити на сім і помножити на вісім. дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять ділимо на сім, отримаємо триста п'ятдесят п'ять. триста п'ятдесят п'ять множимо на вісім, отримуємо дві тисячі вісімсот сорок. Перевірте уважно. Якщо не встигли перевірити, поставте відео на паузу. Перевіряємо наступне завдання. Вам потрібно було розв'язати задачу на знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Отже, відповідь: пішохід рухався зі швидкістю п'ять кілометрів за годину.
І нарешті перевіряємо останнє завдання. Вам, дітки, потрібно було розв'язати задачу на знаходження відстані. Ви повинні були записати короткий запис задачі. Його можна було записати у вигляді таблиці. Швидкість, час, відстань. Перший автомобіль, другий автомобіль. Швидкість першого автомобіля шістдесят кілометрів за годину. Швидкість другого автомобіля була на двадцять кілометрів за годину більша. Час, який вони перебували у дорозі, однаковий. Відстань першого автомобіля відома сто двадцять кілометрів за годину. Потрібно знайти відстань, яку подолав другий автомобіль за той самий час. Щоб дізнатися, яку відстань проїде другий автомобіль за той самий час, що й перший, потрібно спочатку дізнатися, який час був у дорозі перший автомобіль. А ми знаємо, щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Отже, перша дія сто двадцять поділити на шістдесят і буде дві години. Це час руху автомобілів. Щоб дізнатися, яку відстань подолає другий автомобіль, нам потрібно швидкість помножити на час. Але ми не знаємо, з якою швидкістю рухався другий автомобіль. Але ми знаємо, що його швидкість була на двадцять кілометрів за годину більша, ніж першого автомобіля. Отже, другою дією ви повинні були дізнатися, з якою швидкістю рухався другий автомобіль. Друга дія – шістдесят додати двадцять і буде вісімдесят кілометрів за годину – це швидкість другого автомобіля. І нарешті третя дія. вісімдесят помножити на два буде сто шістдесят кілометрів. сто шістдесят кілометрів проїде другий автомобіль за той самий час. Ви перевірили свої знання з теми дроби та швидкість. Розкажіть про результати власних досягнень. Я вмію, у мене добре виходить, мені ще слід попрацювати.
Оберіть смайлик. Перший. Я легко справився, помилок немає. Другий. У мене були труднощі під час виконання окремих завдань. І третій. Мені ще слід попрацювати над цією темою. Домашнє завдання. Діти, вам потрібно вдома скласти і записати задачу на рух за виразом сімдесят помножити на три, додати шістдесят помножити на два. Постав відео на паузу і запиши вираз. Дякую за увагу!